Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги діагональні кусачки. Цей інструмент ідеально підходить для різноманітних завдань у ремонті, монтажі або виготовленні електричних та механічних пристроїв. Завдяки наявності кількох видів плоскогубців ви можете виконувати різні операції від обрізання дротів та зачищення ізоляції до обтиску контактів та роботи з дрібними деталями. Ергономічні ручки забезпечують зручний хват та зменшують втому при тривалому використанні. Цей набір стане незамінним помічником для майстрів, електриків та тих, хто займається домашніми ремонтами.